Rock'n'Ball – свято музики та спорту.
Я взагалі зараз, можна сказати, вклоняюся перед тими людьми, які роблять в цей час фестивалі, будь-які фестивалі. Я розумію, що це, ну, це подвиг, напевно, що зараз зробити фест, причому зібрати людей, поставити, поставити нормальний звук, світло. Респект чувакам, котрі, і дівчатам, котрі роблять рок-н-рол. Я знаю, що дуже багато людей говорять тільки, та я б теж зміг, але тільки одиниці роблять, реально роблять хороші фести. Тому респект. Пацани, слава Україні! У вас реально козацька, козацький такий стрижень є, котрий тримає весь цей фест на собі. Я, якщо чесно, хочу, щоб наступного разу, коли ти буде рок-н-рол, мені все ж таки хочеться вірити, що він ще раз буде тут. Мені хочеться, щоб тут було втричі, в п'ять разів більше людей, котрі живуть десь поруч з цим місцем, тому що енергетика, вона того вартує. Приїжджайте, вам буде круто тут.
Ми граємо в стилі реп-н-рол і любимо рок-н-рол. Мені здається, назва вдала. Головне, щоб Ворскла вигравала. О, мені здається, назва вдала, головне, щоб Ворскла вигравала.
Rock'n'Ball – свято музики та спорту.
Футбол!